Добрий ранок! Радий всіх вітати на моєму каналі Олександр Пошукайло. Знайома обстановочка на годиннику 8:30. І моя перша знахідка по грибах. Наразі почин стався. Давайте поглянемо, що наразі росте. З собою у мене 10-літрове ведерце. От. Цікаво, заповню я його сьогодні чи ні. Перший пішов, другий не дуже, але пішов. Ну і третій маслючок. Не дивлячись, що через тиждень наступить календарна зима, наближаються морозні ночі. Але все ж таки, поки гриб лізе, я буду їх збирати. Вдасться мені сьогодні знайти білий гриб, як ви гадаєте? Вважаю, що вдасться, бо неділя показала, що гриб продовжує рости. А як воно буде, станеться, не станеться, побачимо. Тож не перемикаймося. Гриб вже присутній, тож задоволення вже почалось підніматися. Чудові місця. А далі буде. Не сумнівайтеся. До нашої перемоги дивимося. Супер настрій. От уже в лісову обстановочку потрапив, де у мене ростуть оці самі грибочки. А які ті самі? Самі найкращі. Бачите? Так. <laughs> Риженький, гарненький. О, буде сьогодні смажений рижик наразі. Отак. Одненький, але все ж таки є. Росте гарнюня мій. Якось так. Настрій від цього грибочка у мене піднімається ще більше. А далі буде. Будемо шукати. А там, як Бог дасть, побачимо.
Ще парочка у ягличці виросла. Молоденькі. Рижик продовжує рости. Тож якось закривати сезон 100% не будемо сьогодні. Отак, отак. Гарнюні. Так. Це вже більше мені подобатися стало. Ну так. Пам'ятаєте ці камінці? Отак. Де камінці, там і рижики ростуть. До наступного разу. До зустрічі, риженькі мої. Ну от дивіться. Бачите, оце я минулого разу чистив білого грибочка, залишивши сліди. І давайте поглянемо, як грибничка дарить ще грибочки. Поруч, буквально ось. І ось біленький, невеличкий, гарненький. Отакий number one. До речі, number one. Так, загубив рукавичку, вибачте. Так. А ось тут number two грибочок. Ось такий. Теж під холмиком. Ой-ой-ой-ой. Двойничок такий гарненький. Ага. Продовжує рости біленький. Якось так. Закривати 100% вже не буду сьогодні грибний сезон. Поростуть молоденькі. Будуть рости, гадаю. Якось так. 100%. Кайф. А така у мене наразі обстановочка. От десь біля цієї коряги я дуже красиво в цьому році білого грибочка знайшов. А наразі давайте подивимось, що тут росте. Отак ростуть у нас полячки. Гадаю. Можливо, маслячки. Ні, полячки. Отакий гарнюня грибочок. Але річ іде не о цих двох грибочках. Ой, тут мишки бігають. Обережно. Обережно. Можна занести. А що тут у мене росте? От такий.
Полячок, думаєте? А давайте подивимось, який це полячок. Отакий. Білий грибочок опиняється в полі мого зору. Несподівана зустріч. Цікаво, заберу його чи ні, бо ножка з хробаками 100%. Такий гарний, статний. А як пахне. Чудовий білий гриб. А через сьогодні 22 листопада. І такі гарні грибочки ростуть, а там ще молоденькі. Тож будемо різати далі. Настрій на всі 100%, чого і всім бажаю. На минулому тижні на цій ділянці я знайшов більше за всього білих грибочків, 5 штук. Я не забуду цей момент. Можете придивитися відео моє попереднє. <coughs> Прийшовши сюди, там, де вони зростали. Отут був гриб, отам був гриб, порізав я. Я сьогодні майже нічого не знайшов. А чого майже, щось все ж таки побачив. Давайте поглянемо, що я побачив. Я побачив двох полячків. Один такий і другий. Але надія мене не покидала. Не покидала. І давайте поглянемо на цю красу. Давайте разом. Отут я знаходив попереднього разу грибочок. А грибочок перемістився. Куди? Спитаєте мене. От сюди. У ягличці. Отакий красунчик, мій гарнюня. Ох, який ти файний, молоденький. От, обов'язково буде сьогодні баночка з молоденьких білих грибочків. Це number one. Далі. Трішечки отут погуляв, подивився. Отам.
І що? І що я побачив? Number two. Отакий під холмиком грибочок. Знову таки товстенький, гарненький. Ой-ой-ой. Отакий гарнюня. Мій грибочок number two. А тепер грибочок красунчик мій. Number 3. Ой-ой-ой-ой. Обов'язково буде з коричневою шапочкою, бо ріс без холмика. Дивіться, на цьому тижні були перші морози, але гриб продовжує рости, дивувати мене. Тож закривати сезон 100% не буду. Росте молоденький, гарненький. Отак. Нехай не 5, а 3, але вони ростуть. А на цій ділянці я зазвичай збираю білі грибочки. Товстенькі, молоденькі, а наразі отакий полячок мені потрапив на очі. Знайшов. Гарнюня такий. Сподіваюсь, без хробаків, хоча яка різниця? Чи закрию, чи посушу, я не знаю. Так. А от там, біля мого ведерця. Там зазвичай білий раніше я знаходив, але не сьогодні. На сьогодні у мене ростуть оці зелені рядовочки, гарнюні мої. Бачите, яка гарнюня у ягличці. Ой, гарне слово таке. Отака. Одна, друга і третя. Краса. Якось так. Продовжується збір гриба. Да, гриб наразі трудовий. Вже роздачі гриба немає. Тож сезон закінчується, але не закривається. Отак. І знову. Отут біля цього мха попервах знайшов три, потім ще пару штук, потім одного минулого разу. І давайте поглянемо на цю красу. Отак от трішечки змінив дислокацію, але продовжує рости. Ви погляньте, яка краса. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да. Гриб мене не зраджує. Отака краса наразі виросла. Оце грибочок. Щойно побачив холмик номер 2. Так. Далі. Трішечки піднявся вгору і побачив грибочок номер 3. Ростуть біленькі, дорогенькі. Ну і полячки присутні тут. Якось так. Кайфок. Ідіть, збирайте, лінтяюги, грибники. А то ходять, не знаходять, залишають все мені, грибочки такі чудові. От якось так. Краса, друзі. Гарні. Отакі полячки. Супер. Трохи запізнився я на свою діляночку. Бачите, зрізи білого грибочка. Але незважаючи на те, що хтось тут потоптався, все одно біля цієї ями от, минулого разу я тут немало знайшов білих грибочків, а наразі мені сьогодні потрапив один, на жаль, білий. От, отакий красунчик мій. Отакий красунчик. Пригорнемо. Якось так. Продовжує рости, але вже не в кількості. Окремі вискакують, але все ж таки воно того варте. Ходити, збирати — це задоволення, це свіже повітря. Якось так. Продовжуємо. Нарешті це сталося. Мабуть, найкрасивіший сьогодні білий грибочок. Отак це виглядає. Ой. Отак. Так мені і треба. Ой-ой-ой, нога яка. Бог ти мій. Ох, а це справжній красень сьогоднішнього полювання. Якось так. Тож, не сидіть вдома, виїжджайте на природу. Краса продовжується. Супер.